Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я покажу, як приготувати дуже смачну страву на кожен день. Це хек, запечений у духовці на овочевій подушці. А ви підпишіться на мій канал, щоб не пропустити ще більше цікавих відео. Якщо у вас молочний хек, то почистіть його від луски, відріжте плавники та почистіть нутрощі. Наріжте рибинку на три-чотири сантиметри. А далі робимо маринад до риби. Беремо майонез, сметану та спеції, об'єднуємо разом. Всі пропорції я вкажу у відео, а також під відео в описі. Найкращі компаньйони для морської риби – це сіль, чорний мелений перець та сік лимона. Але у мене маринад на основі майонезу та сметани, тому я додаю спеції, які підкреслять смакові якості риби. Перемішую маринад, додаю солодку паприку, бо ледь не забула, змішую знову і змащую маринадом рибу. Тепер потрібно залишити рибу хоча б на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб промаринувалась. А тим часом підготувати моркву та цибулю. Моркву натерти на грубій терці, а цибулю нарізати на півкільця. На дно скляної форми викладаю цибулю. Цибулі даю багатенько, тому що цибулі я завжди люблю багато. Далі викладаю моркву. На овочі викладаю рибу і весь маринад, який залишився. У цьому маринаді риба виходить дуже смачна, соковита, не така, як смажена в олії. Весь маринад викладаю на рибу і рівномірно розправляю. Накриваю кришкою і ставлю запікатись у розігріту духовку на сорок хвилин при температурі двісті градусів. Ось така апетитна, соковита і смачна рибка у нас вийшла. Обов'язково приготуйте, не пожалкуєте. Це смачно і дуже корисно. Таку рибку можна смакувати з гарніром або ж саму. Овочі служать як гарнір. Я думаю, що багатьом сподобається така страва з риби, і ви обов'язково приготуєте. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, будемо готувати разом. Всім миру та добра. На все добре.